Всім привіт! З вами Дінамка. Заварюйте собі запашну каву і гайда дивитись бій. Сьогодні будемо е- споглядати на шістдесят Т П на мапі Фьорди в сетапі фул десятки, а, включно з двома артами в кожній команді. Е, дуже багато ПТшок, на команди тільки по три тяжа, по три СТ, дві ЛТ і дві арти. Все інше в нас ідуть ПТшки. Значить, ми граємо на Т три турбіні, на боновому загартуванні і на боновому досилі. Граємо на доп-пайочку, їдемо вже з зарядженими кумулями. Ем, я, я під час кожного майже реплею ділюсь своїми враженнями про е, той чи інший танк. Е, так от, про шістдесят Т П в мене, ну не знаю, <laughs> якось не поняла його взагалі. От восьмий рівень, п'ятдесят три Т П, п'ятдесят Т П. Це для мене такі, знаєте, солоденькі булочки. А от шістдесят Т П прям, от прям щось не моє. Я не знаю, всі пробивають, плюс його ще й занерфили, під башту ш'ється, в лючок ш-. Коротше, я... Може, просто не мій танк. Так, ми вже приїхали тим часом на позицію е- до важких танків. Для важких танків е, зустріли вже Е п'ять, Чифтейна, Тайпа сімдесят першого і даємо непробиття вже відразу по Е п'ять. Дивимось, е, давайте подивимось розкатку нашої команди. У нас бат по ходу А Ф К, бача двадцять п'ять Т. Е, тут гарна пайка залітає в Е п'ять, ми його танкуємо. Е, в нас і сьомий поїхав на центр. А, от, бат на базі, ПТшки на базі, ЛТшки щось намагаються підсвічувати восьму-дев'яту лінію. І не знаю, м-, мабуть, там відкидують, бо по ХП ми так вже добротно ведемо. Е, знову танкуємо Е п'ять, я не розумію, куди він цілиться, що він нас не пробиває. Ми йому даємо тичку на сімсот вісімдесят дев'ять, приїжджає Є сотий і починаємо за-, нам заважати. Є сотий, до речі, за свою нахабність відразу отримує підпал, але грає людинка на вогнегаснику, тому тушиться, потім ловить каток і відкатується. Ну, в принципі, найс, найс викатився. Ми виїжджаємо на чіфа, даємо йому пробиття вісімсот двадцять чотири. Кого вже вбили? Вбили в нас вже бабаху. М, до нас тут щось ушка прилаштувалась трошки ззаду. Я думаю, що ми, нам некомфортно. Бачимо, як валиться дерева, даємо туди блайнд. Дуже цікаво. Ну там, мабуть, хтось був, я думаю.
До речі, а от з якого ріспа вам подобається ця мапа, якщо вона вам, звісно, подобається? Ми, до речі, танканули бабаху, дали блайнд, звідки вона по нам стріляла, але побачили розрив снаряду, значить снаряд не війшов в бабаху. У них арта на А вісім стоїть, А вісім, А дев'ять десь звідти летіло. Намагаємось вицілити Е п'ять. Арта маже навіть нам, нам стан не дає, слабачка. Ну, блін, тут, тут понятно, що буде <laughs> непробиття. Рахунок один три тим часом. Так от, що я питала, з якого ріспа вам подобається ця мапа? Мені більше подобається от з того ріспа, з якого наш головний герой зараз е, був. Але не на танках без КВНів. От якщо брати танчики з КВНами, то тоді краще м, з правого ріспа. Так, тим часом, <laughs> давайте по бою. Е, рахунок у нас три три, по ХП все окей. Е, три п'ятсот наніс головний герой, не втративши жодного, е, як сказати, жодного очка міцності, мабуть, так. Але в нас тим часом сьома лінія, там вже бат піджимає. Якось у нас восьма, дев'ята, ми її втратили вже. Блін. Там вже зараз Іса сьомого будуть забирати. Да, Іса сьомого забрали. Коротше, ми тримаємо тільки ліву частину мапи. Ого, яка тут була тичка, ну не пробиття по тайпу. Там якось снаряд так, о, не снаряд, а приціл якось поїхав чисто. Єсотий вирішує push. Push, guys. Він танкує бабаху. Ми даємо пробиття в тайпа сімдесят першого. Я думаю, Єсотий забери хоча б... Ні, він не забере Є п'ятого. Ні, забрав, чудово. Їдемо йому допомогти. Він помирає, Єсотий, мається на увазі. Маємо забирати а, шістсот дев'яносто. Забираємо тараном. Чудово. Два фраги, п'ять двісті демеджа. Рахунок сім сім. А, і ловимо від бабахи на сімсот. Ну, ладно, в нас двісті залишається, у нас тут ХП багацько, тому зловили та й зловили. Їдемо собі далі. А, Боже, вічний стан від арти, все це габела. Просто два барабанних бата – це найпрекрасніше, що могло б стати з цією грою. Даємо тичку по бабахі, яка от-от відсвітилась, але ми влучаємо і забираємо її. Клас. Е, але ми програємо по дві тисячі, на дві тисячі хп.
Друзі, не забувайте підписатись, потиснути вподобайку і дзвоник. Буду вам дуже-дуже вдячна. Знайшли два шість вісім, він стоїть, когось причаївся, чекає, вицілюємо, даємо на сімсот п'ятдесят дев'ять і тільки після цього приводимо два шість вісім до... Ем... Блін, хотіла сказати гарно і забула. З- забули, проїхали. Так, тим часом ми відкатуємось. Ми тут е, самі воюємо, у нас тільки арта позаду, нам треба якось два шість вісім, ой, два шість вісім, боже, як ми тебе розвели. Забираємо два шість вісім, чотири фраги, шість п'ятсот, це тільки видимого. Е, до нас приїхала бабаха. А ну цікаво, зарядить фугас? Фугас зарядиш? Ні, не перемикається на фугас. Е, ну добре, даємо бабахі з катком. Клінчуємось, але бабаха нам прям в башту дає на вісімсот тридцять сім. І тут на поміч приходить ворожа арта, куди ж без неї? Забрали бабаху. сім сімсот. Ми просто, ми так хаваємо від цієї арти. Вона вже мене вибісила в цьому бою, я не знаю. Я не знаю, як там тримається головний герой, що в нього в голові, але... Але це максимально задовбує, коли по ка де в тебе летять чемодани. Ми там обережненько намагаємось кого нащупати, мабуть, бабаху, бо арта стоїть отам на, боже, який це квадрат? Я думаю, джей нуль або взагалі еф нуль. Коротше, на нульовій лінії стоїть, навряд чи вона стоїть на острові. Вау, у нас трошечки почала рухатись команда. У нас бат щось зайняв е, горку цю. Настільки всі пасивно грають. Мені дуже цікаво, як, який це сервер. Дуже цікаво. Я теж піду туди грати сьогодні. Їдемо, лампу поки не ловим. Е, заряджає такий фугас. Ой, ну це на тисячу. Даєм фугасом бабахи прям взад башти. До речі, якби він тоді зарядив той фугас на першу бабаху, йому ж би вистачило забрати її. Ну, там могло пройти не пробиття на повну, ну, на тисячу я маю на увазі. Ще не світилась бабаха і та, що забони зараз.
У нас залишається сімсот хп. Ага, арта стоїть на Б, Б нуль, С нуль, не знаю. Бабаха знову під нас підставляється. Ми не світимось. Ми не світимось. ЄБР вже в нас стає на захоплення. Я думаю, з ЄБРом зараз має бабаха розібратись. Я маю на це сподівання. Обережно, обережно, обережно. Тільки зараз ловимо лампу. Блін, а де ж ще одна бабаха? Аби ми зараз під неї не підставились. Бо надто якось багато ми вже виїхали. От, на п'ятсот два проходить фугас, але бабаха відкадешилась в землю. Да, єбра вбиває, але не бабаха, а Д Б В. Це союзна арта добиває бабаху, бат вбиває арту. <laughs> Їдемо шукати Ф В двісті п'ятнадцять Б. сто вісімдесят три. Ось і вона. Ай, дає вертуху, ну нащо ж ти? Нащо ж ти даєш вертуху, там ще можна було хоча б чуть-чуть, але підзвестись. Так, тим часом дев'ять двісті. Видимого. А якщо ще був блайнд, то це в нас вже десь, ну, десь близько десяти ка. Ще фулова бабаха і ще десь арта стоїть тут. Хоча да, може і, може і на воді. Ой, на воді, на острові на тому. Іде обережненько. Я хочу, щоб головний герой дограв цю катку і не помер, і ще накидав багатько. Забрав бабаху. А нас гріль захоплює і навіть не думає там щось їхати, може арту чекати, вбивати. Ого, а де б... А, ось бабаха, блін, ми її зустрічаємо. Даємо тичку, ну так, ризиковано дає тичку. Е, бабаха КД. <laughs> Бабаха КД. Не пробила шістдесят ТП. Блін, Д Б В, ми обійшлись би без помічників. В принципі, десять триста. Найс катка. Ну, отак дивишся, блін, ну шістдесят ТП дуже класний. От коли дивишся, грати не хочеться, не знаю.
Так, ну тут буде перемога по захопленню, хоча, може, зараз Ф В сорок нуль п'ять знайде такі арту і доб'є її, але я все ж думаю, що... А, самозатоплення супротивника. Так, давайте будемо дивитись результати, чи були в нас блайнди. Отже, друзі, результати. Так, в нас майстер, основний калібр, воїн, і дивимось. дванадцять п'ятсот накидав головний герой на шістдесят Т П на мапі Фьорди. Ви див-, ви бачите, що як грала наша команда, дуже гарний бій. Дякую величезно всім за перегляд і гарного вам дня.